Є баді свято усіх фортнайтерів. Нарешті вийшов новий сезон у Фортнайті. Сподіваюся, він буде краще, ніж минулий. Сьогодні ми дізнаємось, наскільки він класний. Звичайно, заходимо в Battle Pass.
Давай, бойовий пропуск. Да, бойовий пропуск, награди бойового пропуска. Дивимося, включаю, як показати награду. Так, ну це аватарочка.
Опа, у мене вже є 100 баксиків. Опа, сюди.
Откуда? У мене теж стоїть.
Ні, мені дали.
О, що це? Мечі? Це якесь аніме. А аніме скін. А мені він подобається.
Аніме стиль.
Він мені подобається. Там є свинка, там є свинка.
Де свинка? А, бачу, емоція свинки є, так.
Емоція, як вона танцює, мені подобається, прикольно.
Ну, далі. Ну, непоганий скін.
Це вже краще, ніж минулий сезон.
Вже краще, наскільки краще?
Вже краще.
Так, ну.
На відсотки 200. А свиня це вообще.
А ну, емоція, емоція. Емоція прикольна, до речі.
Джекі.
Так.
Емоція прикольна, да, я ж кажу.
І класна сторінка. Блін, це перша сторінка такі. Мені подобається, так, друга сторінка.
І вже все подобається. Тільки цей презерватив на голові.
Оу!
Підожди, я ще не дійшла другий.
Що ти так довго першу розглядаєш?
<gasps> Да.
<laughs> Я тільки скіни розглядаю.
Підожди. О, картинка класна. Ні, все розглядай. Я і вебакси розглядаю.
Все.
Падіння.
Бакси навіть все роз...
Падіння прикольно, кстати.
Картинка непогана.
У мене мало падіння.
Може, буду використовувати.
<gasps> Що це? Що це свинка? Що це за свинка? Це дельтаплан зі свинкою.
Дельтаплан зі свинкою. Та ти що?
<laughs> Скін.
Дельтаплан зі свинкою. Треба брати.
Підожди, а там желізна людина.
Це на восьмому рівні.
Блін, мені подобається цей скін.
Ти вже на третю пішла сторінку? Ти вже.
Ні, я на другий, на другий. Мені подобається цей скін.
Аніме скіни давно такого не було. Це чисто що?
Мені подобається цей скін, реально. Ти подивися, у неї нема дебільних каблучків. Диви ремінь, дивися на волосся.
Як подивитися? А ось. Окей. Окей.
Подивися, вона крута. Підожди, я не подивилась каблучки минулої.
Окей.
У неї кеди крутіші, кстати, чим у цього. Краще б і ці кеди додали.
Йдемо на третю сторінку.
Да.
Третя сторінка. Ну, це таке.
Так, що це?
Я вже скіпав третю сторінку, вона мені не подобається.
Що це таке? Кірка таке собі.
Це таке. Ну, Владику може сподобається, Владику, думаю, ну, думаю, підписникам сподобається.
Дельта. Ну, залізна людина.
Мені вже не подобається. Я вже не.
Ні, ну прикольно, буде залізна людина.
Йдемо на четверту сторінку, ну, мені не дуже подобається.
Давай. Та тут теж залізна людина.
Четверту одразу. Теж, ну, таке. І вобаксів навіть немає. Ні, не подобається мені. Четверта, п'ята сторінка.
П'ята.
Завантажений екран, ну, прикольно.
<laughs> Росомаха банан.
Ну, вони дістали з цим бананом, там вже мільйон варіацій цього банана.
Ну, у мене нема банана ніякого.
Емоція непогана. Емоція непогана, ну ось буде.
Як на коньках.
Баксики, ну, обгортка.
Вебакси.
Ну, обгортка, ну, патріотично, можна сказати.
Дельтаплан.
Дельці.
Тепер скін.
Ну, такий собі. Скін, ну, ми вже бачили цей скін.
Ну, мені він не дуже подобається.
Мені всі варіації банана не подобаються, тільки класичний банан.
Так, йдемо на наступне.
Звичайно, шоста сторінка, знову варіація банана.
Тут опять банан.
Ану, подиви на цей, на кірочки, на руки прикольні.
Руки.
І на рюкзачок, да-да-да, рюкзачок прикольний.
Ага. Рюкзачок.
І ще музика є.
А підожди, падає. Та музику я не слухаю.
<laughs> Музику.
А, поняв, як оце в грі, як оце в грі, оце. Підожди, тільки я щас піду візьму. Диви, як ріже оці фрукти.
Жінка. Яка жінка?
Наступна. Жіночка. Ну, завантажений екран.
Картинка мені подобається.
Блін, екран прикольний. Мабаксики класно.
Рюкзачок, ну, щось тут прикольне, мені подобається, як воно сяє. Емоція.
Емоція класна.
Вау!
Емоція класна. І скін класний.
Блін, яка вона офігенна емоція! Мені такої саме не вистачає! Як вона танцює. Каблучки дебільні, максимально. Ой, а скін? Мені подобається. Я так розумію, вона антагоністка.
Можливо. Ні, скін прикольний.
Скін прикольний, да, не спорю. Волосся.
Думаю, більшості кому сподобається.
Угу. Ти ці каблучки, що це, блін?
Так, на сьому сторін. Ой, на восьму.
Золушка. На восьмий раз. О! Це що за пародія на того, коли я почала грати, дельтапланчик прикольний.
Дельцик такий собі.
О, падіння, що це за ленточки?
О, це прикольно. Ну, типу, падіння з ленточками. Прикольно. Ну, кірочки мені цікаві, підуть.
Мечі. Ні, якось вони не таке собі.
Ні, ну пасують їй.
О, вона вся діамантова. Це знаєш, що мені нагадує? У того дурачка, коли я почала грати, там теж був такий повністю такий самий.
Ну. Дурочка. А, я зрозумів. Да, там в нього можна було відкрити той стиль.
І там крісло ще, крісло.
Да, я зрозумів, про кого ти.
Наступна?
Так, непогано з БП, мені подобається.
Є.
Так.
А, оцей желізна людина.
Ну, це і Тіфу. Та ну, дістали ці варіації.
Емоція.
Емоція прикольна має бути, да, емоція прикольна. Мені подобається з ламкою.
Ой, диви, типа орел.
Угу. А ну, завантажений екран. Ну, таке собі.
А що це? Два одинакових рюкзака. А, це в нього типа щит з кіркою, а це в нього на спині щит.
Це типу кірочка і. Ну, да.
Давай дивимося.
Ні, типу, ну там важко все це зрозуміти, але таке собі.
Ну, якось, ну, в мене є такий, тільки в іншому наряді.
Йдемо далі.
Наступна? Да.
Звичайно.
Так, тут дельтаплан.
10-та. Таке саме. Ну, до речі, завантажений екран непоганий.
Таке саме, тільки в інших кольорах.
Да, далі йдемо. 11-та?
Подожди, де? Що це за кулька, блін?
Ти вже на 11-й?
Да.
Я ще ні. А, це цей Містеріо.
Емоція.
Містеріо. Вау, вони додали давно вже були анонси Містеріо. Десь рік, як мінімум.
Емоція.
Ну, емоція така собі.
Ну, хай буде.
Скін Містеріо.
Падіння мені не подобається.
Ну, скін мені Містеріо не подобається, але прикольно, що він є у грі.
Мені теж не подобається. Дай подивлюсь.
Хай буде у грі.
Золоті в нього такі ці черевички. Черевички. Наступна.
Далі, звичайно. 12. Ну, тут знову.
Тепер тільки червоний.
Та чого? Що це червоний?
Це червоний.
Чому не рожевий?
А, ну да. Наступна.
Да-да-да, наступне.
І... О, жіночка! Котик!
Котик, ну котик прикольний. Жіночка-котик.
Розкраска прикольна.
Жінка-кішка. Жінка-кішка.
Так, підожди.
А, я зрозумів вже, який буде останній цей стиль.
Дельтаплан прикольний.
Ну, мені цей скін не подобається. Ось, ну, типу.
Підожди, не дивлюсь. Ну, такий непоганий, чого?
Чого?
Краще, ніж у бойовому пропуску.
Ні, ну, якщо порівняти з минулим, то цей БП, ну, це просто.
Наступний буде в масці, да? Це небо і земля.
Да, 14 сторінка.
На наступне? Да, в масці.
Ну, так. Ну, ось, мені подобається це, до речі, де вона в масці.
Плащ. Ой, блін, скін прикольний, кстати.
Скін реально класний. Там ще будуть класні стилі, ну, кірочка.
Ой, падіння таке. Падіння дивне дуже.
Падіння. Ні, падіння прикольно, до речі, мені подобається.
Кірочка. Прикольно, я ж кажу.
І плащик я обожнюю, ну, чи ні, з плащиком вони трошки приборщили.
Падіння прикольне. Ой, кігтярки такі. Ну, плащик я би не додавала.
Плащик, ну, тут трошки приборщили.
Дивлюся скін. Ой, вона прям з емоцією буде передягатись.
Клас.
Кігті такі.
Ні, так це звичайно, це так і має бути.
Блін, вона мені подобається.
Клас, класно.
Ой, вона щось світить. А.
Це кіберспортивний скін.
Ну зачем ти викинула всі мої вещи?
<laughs> Угу.
Чи не тут тільки одна сторінка.
Так. Бонус rewards? Ну, одна.
Емоція, фейерверки. Музика. Скін така тільки чорна, діамантиха. Тільки що це за сині очі?
Прикольно. Ні, мені подобається.
А мені подобаються сині очі. Наступна банан.
Банан не подобається.
Дельтаплан прикольний.
Банан дуже крінжово виглядає. Кірочки, ну такі собі.
Банан коричневий. А, наступна. А що, всі відкрили?
Ні, вони так не можуть.
Оцей містеріо.
Чому вони так зробили?
Ой, кубики такі.
Ні.
Наступна, ой,
У мене краще.
біленька мені подобається, до речі.
Наступна навіть біленька.
Да.
Якщо була повністю біленький, біленький повністю вона була біла, була б класно.
Біленька оця пантера. Чого з рожевим? Я так розумію, наступний буде такий тільки рожевий.
Ні, наступне вже там не буде нічого, я вже перелиснув на п'яту, там нічого нема.
А мені чомусь показало рожеву. Коли довго це дивишся на неї, вона в мене стає рожевою.
Скільки треба дивитись.
Чи вона просто фіолетова? Ну, з білими вона цими вставками.
Ні, тут є трошечки, але ну таке.
Так, награди за завдання.
Далі квест Rewards.
Награди за завдання, да.
О, мені подобається, до речі, прикольний це стиль.
Дельтаплан, це банана.
Ну, дельтик, дельтик треба.
Сердечко.
Сердечко класне.
Скін.
А скін супер.
Мені подобається цей скін.
Мені подобається.
Оцей скін, оце крутий. Оце перший і другий, це вау.
Ну, тільки вони на голові тут щось непонятне, оце там. Що це?
Презервативчик.
Таке наш. На голові таке.
Дум. Дум. Ну.
Ну, куди ти вже на другу пішла?
А, я вже дума дивлюсь.
А, ні, ти не на другій. А де Дум?
Наступний цей. Награти за завдання, там тільки одна сторінка.
Дум. Угу. Дум мені одразу не подобається.
Не подобається, да. Мінус.
І все.
Задання. Мені подобається, що це котика безплатно дадуть. Ну, скін оце.
Котика?
Скін, скін, подивись.
А, де?
Скін безкоштовно дають за гру. Я думала, що цей скін буде в цьому бойовому пропуску.
А.
Ну, це що був. В бойовому пропуску, а його додадуть за гру на телефоні.
Угу. БП.
Мені подобається. Ну, перші да, скіни класні.
Оце скіни класні.
Підожди, давай порахуємо, скільки туди баксів. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 100, 200, 300, 400, 500. 1500 дають? Мені не вистачає. А тепер трейлер можна подивитися. Я не дивилась. Ладно, не буду.